Цар Горох у Дармуймісті. За стома горами, за стома ріками, а може ще й далі. Тисячу років тому, а може ще й більше, жив був собі цар Горох, мудрий за трьох. Було в його країні одне славне місто, звали його Дармуймісто. А славне воно було тим, що в ньому проживали нероби-дармоїди. Замість працювати, вони пообвішувались торбами, ходили по всій країні і простягали руки по милостиню. Правда, були між ними слабосилі й хворі, без родини, без опіки, які справді не могли на себе заробити, але таких було небагато, а милосердні люди давали всім однаково. Дізнався про це цар Горох та вирішив сам подивитися на це славне місто. Приїхав, роздивився та аж за голову схопився. Хати перекошувались, тини порозвалювались, замість шибок у вікнах ганчірки. Зупинився цар серед майдану, а нероби, дізнавшись, що приїхав сам цар, посунули до нього роєм, мов комашня, сподіваючись щедрої милостині. Адже це не аби хто, а сам цар милостивий, він усіх по-царськи обдарує. На майдані уставлено столами з смачними наїдками та напитками. Поки слуги приготовляли той банкет, цар наказав викопати неподалік рів, не широкий і не вузький, а такий, щоб здорова людина могла перескочити. Коли все було готове, покликали всіх дармуймістян. «Слухайте, старці, – сказав до них цар, – бачу вашу нужду і хочу вас порятувати. Я приготував банкет і роздам допомогу, грошей і одежу. Але не всі доступлять моєї ласки. Дивіться, оцей рів, хто його перескочить, той одержить від мене нагороду, хто ж не перескочить, того заберуть мої слуги. Така моя воля». Почалися скоки. Покидавши на бік торби та розправивши поли полотнянок, стрибали жебраки через рів, мов великі птахи. Чимало було таких здорових, що стрибати для них було іграшкою, вони й удвоє ширший рів могли би перескочити. Їх ставили ліворуч царя. А інші, хоч як силувались, не могли перескочити, і під регіт здорових дідів падали на дно рову. Та тільки тих слабосилих було небагато, їх ставили праворуч царя. Втративши надію на цареву ласку, вони стояли сумні, поопускавши голови. Скоки скінчились, цар підвівся з похідного стільця і сказав: «Слухайте, що наказую. Хто перескочив рів, той, видно, ще досить сильний і здоровий, щоб працювати. Тож не дістане від мене ні їсти, ні пити, ні грошей, ні одежі. Це все від сьогодні зароблятиме власною працею. Така йому буде від мене нагорода по заслузі. А тих, що не змогли перескочити рову, слабосильних і нездатних до праці старців, мої слуги посадять за столи і частуватимуть, а потім роздадуть їм допомогу». Здорові й дармуймістяни тільки облизувались, поглядаючи, як слабосилі старці ласували всякими смачними стравами за столами.
Потім слуги завели здорових нероб на царські токи, де під скиртою пшениці лежала купа ціпів. Почалася молотьба, аж земля гуділа, а вже ввечері молотники дістали свою першу заробітну плату. Так і навчилися нероби працювати.